Був дощик і отак набрала колба. На сьогодні більше набирати не будемо. Покажу, як ми її робили. От її сітка. Сітка має отакі острі кільці. Вибираєте рівну площу. І ця сітка має бути трохи закопана. Отак вона має бути десь приблизно закопана в землю. Накидала я землю наверх на сітку. Потім довкола я ще брала слой клейонки, обкривала і на низ так само пару слоїв клейонки якоїсь старої накидати, щоб не пробив знизу камінчик. Тому що коли велика маса води буде притискати, знизу буде камінчик і воно може його пробити. Отак ми робили саму сітку. Закопували. І це я ще дала, тут я вже не давала, бачите, тут клейонку отак я давала. Клейоночку знизу пару слоїв, обкривала, щоб ця сітка не загнулася і не пробила. Слупки так само обчихували вже. Тут є пробний варіант, пробувала клейоночку об... довкола оббивати. А тут ми вже просто їх зробили гладесенькими, щоб ніде не зачепилася плівочка. І отак догори. Три метри має бути клейонка. Зараз покажу, як клейонку я роблю низ. Отак води.